Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про інструмент для барбера, для чоловічого перукаря. А саме поговоримо про інструмент, який потрібен новачкам, майстрам-початківцям. Тому сьогодні ми дізнаємося, який інструмент є, на чому краще не економити, одразу брати якісне та які взагалом потрібні позиції. Щоб почати стригти, потрібен певний інструмент. І є такі позиції, на які краще не економити. Хтось каже, що байдуже чим стригти, бо крутий майстер зробить якісну стрижку будь-чим. Це правда, але на відсотків 50, бо на якість стрижки напряму впливає якість інструменту. Я неодноразово збирав комплект інструменту своїм учням і собі. І тому я тут знайшов таку золоту середину між вартістю та якістю. Бо коли людина стартує в цій професії, бажано купити якісний інструмент, але не за всі гроші світу. Бо ніхто не знає, людина може хоче себе спробувати в цій сфері, залишиться вона або ні. Тому тут варто зібрати такий комплект, з яким людина зможе вже працювати, якщо залишиться в цій професії, або якщо вона спробувала і зрозуміла, що це не її історія, то щоб вона могла собі спокійно продати. Перший найголовніший інструмент барбера – це машинка для стрижки, бо нею виконується 90% роботи. Більшість чоловіків стрижеться саме коротко. Короткі скроні, коротка потилиця. Або може таке бути, що вся стрижка буде підстрижена під насадку. Тому я рекомендую одразу брати якісну машинку. Мені подобаються машинки фірми GRL, Wahl, Babyliss. Це такі основні гіганти. Хоча GRL такий бренд достатньо новий, але він себе вже круто зарекомендував. Якщо говорити про конкретні назви, то спочатку я вам дещо скажу. Окрім того, що є якісь характеристики машинки, типу бренд, потужність, якість. Головне, щоб машинка добре сиділа в руці. Це основний критерій. Потім ви дивитесь на все інше. Бо, як я казав, ми працюємо 90% часу машинкою. І якщо вона буде незручно сидіти в руці, то це буде провал, буде велике навантаження на плече, на лікоть. Тому спершу йдемо, трогаємо машинку, тримаємо її в руці, а потім вже дивимося на якісь інші характеристики. Мені особисто подобається пропонувати три моделі машинок для початківців. Перша — це GRL Fresh Fade 2020. Бренд, як я казав, новий, але він себе дуже добре зарекомендував. В основному всі школи пропонують брати машинки фірми Wahl. Це буде Magic League або Senior. Я особисто рекомендую GRL.
тому що вони більш такі новатори та доробили цю машинку. Також можна взяти машинку Babyliss Low Pro, вона схожа на Magic Clip, але на 1000 гривень дешевше. Ця машинка коштує 5200, 5500 в залежності від кольору корпусу. Magic коштує 5500. Найголовніший інструмент барбера – це тример. Тримером ми робимо окантовку, а також тример участвує в створенні перехіду з нуля. Тому перше, я рекомендую піти в магазин, також потримати тример, щоб зручно сидів в руці. Друге, якщо вже опиратись на якісь характеристики, багато школ пропонують тример фірми Wahl Barrett, але, як на мене, це вже устарівше, тому що він не такий потужний і площина ножа в нього значно менша. Ну, для домашнього уходу окей, він підійде. Але якщо становитися барбером, навіть на ранніх порах, то я брав би щось друге. А щось друге — це GRL 2020 тример, ідеально підходить, або Babyliss Skeleton. В принципі, GRL і Wahl Barrett коштують однаково 3,5 тисячі, а Skeleton на 700 гривень дорожче, десь так. Третій важливий інструмент барбера – це шейвер. Завдяки шейверу перехід з нуля становиться більш привабливим, та сама окантовка також становиться більш привабливою. У мене шейвер крутий, тому що в нього тут дві робочі зони. На початку достатньо і однієї робочої зони. Я рекомендую шейвер фірми Wahl. Але багато шкіл пропонують Wahl Shaver 3615, кажеться так, здається, так модель називається. Але вийшов апдейт, це 3616. Він коштує десь 1600 гривень. По потужності, мені здається, він як цей, але відрізняє того, що тут дві робочі поверхні, там одна. Четвертий інструмент барбера – це тепловій. Тут вже, як я казав, важливо взяти якісне, але не за всі гроші світу. Ціна на тепловій дуже плаває, тепловій може коштувати як і 2000 гривень, так і 20 тисяч гривень. Я рекомендую початківцям брати теплові фірми Babyliss. Вони і не багато коштують, але якісні і потужні, ну, для початківця підійде. Але, як я казав, у нас короткі стрижки, тому там сильно наворочений фен не потрібен, щоб був. Наступний інструмент барбера – це ножиці. Вони бувають прямі і філіровочні. І в залежності від типу ножиць вони виконують різну функцію. Якщо ми говоримо про прямі ножиці, це така ж історія, як і у тепловії. Вони можуть коштувати як і дуже мало, так і дуже багато. В ножиць цей діапазон плаває, ну, дуже сильно. Ножиці можуть коштувати і 500 гривень, і можуть 70 тисяч гривень коштувати.
Ще раз повертаємося, як я казав, головне взяти якісне, але не за всі гроші світу. Тут вже на початку можна взяти ножиці, я рекомендую фірми Sway. Вони коштують там від 500 гривень до, ну, на початку достатньо до 3000 гривень. Тому навіть ви можете зібрати комплект прямих та філіровочних ножиць за 3-4 тисячі гривень. Яка основна рекомендація по ножицям? Кожні ножиці мають свій певний розмір. Це може бути 5 дюймів, 5,5, 6, 6,5, 7. Рекомендую початківцям брати розмір ножиць це 5,5 або 6 дюймів. Це така золота середина по функціоналу та властивостям. Наступний інструмент, який потрібен барберу, це гребінці. Порада така ж сама, як і з машинкою. Краще не економити і брати якісно. Може бути либо Kisibon Comp 20 або US Park 339. Є багато кольорів, можете подивитися та взяти, який вам більше подобається. Але однозначна порада: не беріть чорного кольору. Також нам потрібен отакий гребінець, називається Flat Top. Тут можна взяти його неоригінальним, коштує такий порядка 150-200 гривень. Дивіться, щоб зубчики були волнообразні. Вони краще підходять для роботи з нашим волоссям. Це є основний інструмент, на який потрібно звернути увагу. Весь інший інструмент, типу пульвізатора, зажимів для волосся, щітка для фейду, щітка для вбирання волосся. Це все можете купувати, що вам більш сподобається. Наприклад, вам сподобалася машинка фірми Wahl. Wahl також робить і щітки для фейду, щітки для вбирання волосся. Можете рухатися в одному бренді. Тут якихось конкретних критеріїв немає. Важливо звернути увагу, як я казав, на машинку, на тример, на шейвер, на гребінець і на тепловій. Це є основа. Все інше — це вже питання вашого смаку. Тепер про подарунки. Я приготував для вас декілька документів з інструментом. Один документ — це повністю весь інструмент з його функціоналом. Другий документ — це інструмент та його вартість. Тому переходьте в опис під відео та забирайте ці корисні документи.